Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова? А мова про ультиматум Трампа. Вчора дуже цікавий допис від Дональда Трампа з'явився. Пропозиції його Росії, пропозиції тире погрози, ну і всі соцмережі зараз, по всім соцмережам воно розійшлось. Ну от хочу подивитись, розібрати цей ультиматум, що це, як це, чи воно спрацює, що буде робитись, якщо не спрацює, ну і так далі. Ну, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, давайте так і запитаємо. <clears throat> Зразу, ну я не буду розбирати, що це, в принципі, да, дійсно це ультиматум. Е, давайте запитаємо, чи це подіє на Росію. Безпосередньо на бункерне оте чудо Путіна. Е, так, дякую за відповідь. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну то оцей от ультиматум Дональда Трампа, на текст якого я зараз дивлюсь, ну то він взагалі на Росію подіє? Скажіть вам правду. Отал. Дві зразу. Що у нас тут? Тейвас Кано. М. Турісас. Феху. Ейвас. Ну, знаєте, вау-ефекта чекати не варто, но все-таки в Кремлі там заворушилися після нього, можна сказати. Реакцію Кремля я ще окремо хочу подивитись. Що у нас тут? Отал, Тейвас, Кано, Турісас, Феху і Ейвас. Ну, от фінал, Ейвас. Ну, Ейвас це оборона, Ейвас це якісь труднощі йдуть і так далі. Ну, тобто, воно на папері гладко, да? Но по факту воно не так гладко буде, як Трамп це все написав. Ну, ось ось влада йде. В даному випадку це якраз кремлівська влада, на неї дивимось. Ось різко негативна реакція, агресивна навіть реакція на це все. Ось і, ну, в принципі, це реалізація плану йде. Да, дійсно. Тобто, схоже, що е, в Кремлі до таких от штук щось якби планували, готували. Да? Ось знов таки агресія, різко негативна реакція йде. Оце удар по фінансам, дослівно, удар по економіці, і воно дійсно викличе суттєві труднощі. Но все-таки фінал же ж не Хагалас, правда, що економіка зовсім посипеться. Стане тяжко, важко, но і ще, і ще, це ще не все. Ну, якби так. Тобто, ну, чи, чи воно подіє? Да, воно подіє. Ну, тут вау-ефекта чекати не варто. Ну, а загалом, е, загалом Трамп, в принципі, налаштований рішуче. Ну і в Кремлі, правда. В Кремлі, правда, теж не краща реакція. Ну, отак. Ну, добре. Давайте далі подивимось. Що буде робити Трамп, якщо цей ультиматум не подіє? Я думаю, теж хороше питання.
Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, а що Дональд Трамп буде робити, якщо цей от ультиматум на Росію, на російську владу не подіє? Що тоді буде? Скажіть вам правду. Єра. Уньо перевернута. Турісас перевернутий. Тейвас перевернутий. Урус, ну тут це ще прямий, що? Гебо. Ага. Цікаво. Гаразд, що у нас тут? Єра, Вуньо перевернута, Турісас перевернутий, Тейвас перевернутий, Урус Гебо. Е, да почекає Трамп. Трамп почекає. Ну, тобто, різких висновків, що зразу не спрацювало і так далі, не буде. Він почекає трохи. В той же час Єра показує зміну підходу. Буде у нього якийсь змінений підхід до цієї всієї ситуації. Ну, розчарування буде, да, звичайно. От він думає, він вважає, що це має спрацювати і так далі. Якщо не спрацює, буде йому розчарування. Е, злість у нього з'явиться, ось і агресія по відношенню до Росії. Трамп людина честолюбна. Якщо його образили, а він це сприйме як особисту образу, е, нічого хорошого Росії чекати від нього не слід. А от реально. Ну, це, це образа, це агресія, це затаєна злість на Росію, однозначно. Трохи в нього пил, як то кажуть, упаде, ну це треба сказати, вся трійка про то так само говорить. Тим не менш, сила буде, все рівно буде з позиції сили діяти на Росію. Тому що це сила, це і застосування сили може бути. Но це може бути не напряму, не те, що томагавки американські прямо по Росії полетять, ну а скажімо, нам побільше зброї видасть, цікавої, всякої різної і так далі. Наприклад, так. І все рівно це з позиції сили, і що, Гебо, переговори. Переговори, але з позиції сили. Та Трамп не стане в слабку позицію і не дасть Кремлю себе прогнути. Ні, не буде такого. Ось. Переговори, но з позиції сили. Все рівно. Ну, це якась пропозиція, до речі, може бути така цікава, знаєте, так само ультимативна, но ще більш жорстких тонах, що е, як, як там, е, в хрещеному батьку, да? Що це буде пропозиція, від якої неможливо відмовитись. Да? Ну, от щось, щось такого роду буде. Якщо у Трампа, то не вийде. Ну, але все-таки по першому розкладу, ну, я б не сказав, що воно прям відпрацює на сто відсотків, там фінал який. <clears throat> Не, не все так гладко, як Трамп розписав, на жаль. Так, добре, дякую за відповіді.
Ну, давайте реакцію Росії конкретно на цей ультиматум подивимося. Я думаю, цікаво буде. М, так, гаразд. Добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну так, а реакція Росії, російської влади на оцей от ультиматум Дональда Трампа. Яка реакція? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Єра знов таки. Турісас перевернутий. Отал. Ну ось сама влада. Ейвас, а. Перт перевернутий. Далі. Дагас. Куда? Гебо. О, цікаво. Ну, гаразд, що у нас тут? Єра Турісас, недаремно дублюється. Отал, Ейвас, Перт перевернутий, Дагас і Гебо. <clears throat> Ну так дивіться. А дійсно, зміна підходу, якась зміна сприйняття і в кремлівської влади. Агресія, явно затаєн, затаєна агресія, злість на Трампа, да. Вони там мало не шампанське відкривали за його прихід, а я зразу сказав, що Трамп не друг Росії. Ще будуть вити на болотах. Ну ось, ви уже, що це, що це таке? Ви із боліт уже чутно. Оце воно. Ось кремлівська влада, прям зляться, прям агресія в них по відношенню до Трампа, прям страшне. Готуються оборонятись. Готуються оборонятись, готуються відстоювати свої інтереси. Якого роду інтереси? Да фінансові інтереси. Зрозуміло. То, то що розуміють, що економіку їм Трамп може, ну якщо не добити, то дуже серйозно підбити, так би мовити. Дуже серйозно. Вони до того готуються, готуються до втрат великих фінансових. Мало того, Перт перевернутий показує таємницю, що таємно відбувається. Ось відбувається якась трансформація. Оце все за кулісами відбувається, це не у відкритій площині. І що? І ось переговори якісь. Отак так. Це якісь пропозиції, це вже готовність піти на якийсь компроміс з'явилась і так далі. Так що е, Трамп дуже гарно все видав. Правильно зробив, що видав це у офіційну площину. Ну що, ще реакцію світу на цю заяву подивитись? А давайте, в принципі, чого ні. <clears throat> Так, раз, дякую за відповіді.
Або ні, знаєте, ну реакція світу це таке, розмите, е- світ полярний, відповідно, то це буде таке, середня температура по лікарні. Давайте конкретно запитаємо, що буде, який буде вплив на Росію, якщо Трамп оце оце реалізує. Хоча б, ну, я запитав, чи це подіє, да? Я запитав перше питання, чи це подіє, а давайте подивимось, а як це повпливає на Росію, якщо це все реалізують. Це вже друге питання, тому що два однакових не можна задавати. В один день, принаймні. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а як, якщо Трамп оцей весь свій ультиматум реалізує, пункт за пунктом, покажіть мені, будь ласка, який це вплив матиме на Росію? Що це Росії принесе? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Так, зразу дві. Іса Дагас. Ну-ну. Також дві. Ну, гаразд. Рай, Гебо Райдо перевернута. Ну, добре, розкладу. Наутіс. Хагалас. О, моя ж ти прелість. Пуста руна. І що? І Евас. А. Ну, коли на Росію падає Хагалас, то прекрасно. То прекрасно, хто в таро розбирається, Хагалас — це аналог башти. Да. Оце воно. Ну що ж, що ми маємо? Іса, Дагас, Гебо, Райдо перевернута. Далі. Наутіс, Хагалас, Пуста руна, Евас, прямий. А, а ви знаєте, а ви знаєте, а це цікава буде подія. Цікава в якому роді. А, ось. Падають вищі сили, падає руна долі. Так а це судилося. Це буде. Це буде для Росії. Це судилося, це прописано вищими силами. А, ну що у нас тут? <clears throat> Зразу, зразу ступор. В Росії ступор. <laughs> Все. Іса Наутіс, ну це тюрма. Це ж, ну, в класиці тюрма, зрозуміло, Росія сама, в принципі, як одна велика тюрма народів. Е, ось, но тут не про це. Це суттєві обмеження. Дуже жорсткі обмеження по цим рунам. Це такі обмеження, з яких, ну, дуже складно вилізти. Не скажу, що неможливо, но дуже складно. Це все запустить трансформації, но воно запустить трансформації якось воно поволі. Не зразу, не зразу. Тут якась пауза, інерція і так далі. Но воно все рівно запустить процес трансформацій. Трансформації яких? Та ось, знов таки Гебо падає. А це співпраця, по-перше, співпраця з Росією, а по-друге, готовність так само Росії, ну йти на якісь компроміси. Що це? Гебо і Райдо перевернута. Е, згода, згода звідкись піти.
Так Росія таки піде з якихось наших територій. Ну, я, в принципі, дивився це, да, в розкладі, що Україна собі поверне на момент завершення війни. Оце воно. Е, і про якийсь тут розвиток і так далі тут мова не йде, це навпаки, це ось пошук у Росії, пошук варіантів, як з того вилізти, а, вара- а варіантів обмаль, ось. А, і це згода звідкись піти, да, дійсно, поубавити свої амбіції, так би мовити. Ну, по Наутіз, ну що, жорсткі обмеження, руна долі, знов таки, так це ж судилось, власне. Ось. Райдо перевернута Наутіз, закрита дорога, обмежена, обмежені варіанти, нема варіантів. Майже нема варіантів, що робити в такій ситуації. Крити, як то кажуть, нічим. Матом хіба ж. То, що на Росії дуже люблять. Ну ось Хагалас, ось вам вежа, будь ласка, прекрасно. Ну, тобто, ну що, ну, жорстокий удар по Росії. Росія почне сипатись, якщо Трамп це все зробить. Да, дійсно. Но повільні руни. Росія не посипеться отако на наступний день, як Трамп це все запустить. Тут інерція буде, це по часу розтягується. Нам би хотілося, звичайно, пошвидше, хоч би зараз Росія, хоч би завтра Росія б завалилась. Да, можна було б казати слава богам тоді. Но не так воно швидко відбувається, як нам хочеться. Тим не менш, це ось жорстокі кардинальні трансформації. Це все запустить на Росії. Прям жорстокі і кардинальні. Но знов таки, це інерція, воно не зразу піде, но це вже процес незворотній. Все, якщо воно запуститься, його вже не відвернеш. Все, це як рок судьби, якщо хочете. Злий рок, да? Тільки не в плані жанра музики, а в плані, в плані злої долі. А ось о, це воно, да. І що, під пустою руною? Ну, під проводом вищих сил, знов таки, ось дві руни вищих сил і поряд Хагалас. Ну так це судилося так. <laughs> Це прописано, це і буде так. Як би там росіяни не кичились, ну а хай ось чекають. Друг Трамп, друг в лапках, звичайно, їм ось покаже. Ну що, знов таки Гебо пуста руна. Таємні переговори. Будь ласка, бажання поступок якихось і так далі. Задля чого? Задля того, щоб все-таки хоч якісь варіанти з'явились. То, що Евас це про пошук варіантів, Евас це все-таки про якийсь рух вперед. Но правда все рівно, де він випав після жорстоких трансформацій, під приводом долі, під приводом карми, під проводом. І, ну, це вищі сили, все одно, так чи інакше. І тільки після отаких от жорстоких трансформацій десь то там ось почнуться якісь зміни, якийсь рух вперед на Росії. Ну, от, власне, так. Знов таки, оце, от, до речі, ну, це суттєвий удар по, по галузям. Зокрема, це, в принципі, транспортна галузь. Це транспортна галузь, це перевозки, зокрема.
Ну, і взагалі це обмежені варіанти. Ось. І тільки почнеться, почнеться якийсь розвиток, можливий, тільки після Хагалазла, тільки після жорстоких трансформацій. Така ось доля Росії. Ну, подивимось, хай Трамп виконає то, що він якби сказав, в повному обсязі, і потім на Росії стане дуже і дуже весело. Ну, а нам буде цікаво за тим спостерігати, як тюрма народів почне сипатись потихеньку. Потихеньку, підкреслю, це не миттєвий процес буде. На жаль. А хотілося б миттєвий. Ну нічого, велика шафа довго падатиме. Ну зато як впаде вже, так вже розсипеться на друзки. Да. Ну, чого від щирого серця Росії побажаю, як і завжди. Е, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!